Мікрофон же включений, не треба нажимати, так? Добрий день, радий вас бачити на всеукраїнській прем'єрі в місті Харкові документального фільму Повернення Василь Кричевський студії Телекон і благодійного фонду ДАР до 150-річчя видатного українського художника та архітектора Василя Кричевського. Це насправді для нашого міста, прифронтового міста, це насправді така знакова і дуже важлива подія, що прем'єра фільму. Відбувається не в столиці, а в нашому місті, де Василь Кричевський, до речі, розпочинав свою кар'єру і прожив 21 рік плідно працюючи. А представити цим харківським глядачам цей фільм спеціально в наше прифронтове місто приїхали його творці: це Сергій Заболотний, режисер фільму, Валентина Подгорна, продюсерка фільму і Павло Папков, оператор-постановник фільму. І я хочу сказати, що саме з нашого міста почнеться тур по містам України, де знімався фільм і де працював Василь Кричевський. Це е, міста після Харкова будуть Одеса, Київ ну, Київ на останок у будинку кіно. Полтава. Плануємо да, Полтава, Опішня, де е, родинне. Е, Гніздо Кричевських, родинний музей, також Канів, де Василь Кричевський створив меморіальний музей і пам'ятник Тарасу Шевченка, і також це буде і Львів. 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 Ну, дари, звичайно, Львів. Ну тому першими це будуть харківські глядачі. І знаєте, я хочу відразу відразу знаєте, отакі декілька слів, щоб ви представили от перед прем'єрою, все ж таки надам слово авторам. І першому я я хочу надати нашій чарівній продюсерці Валентині Подгорні, яка не тільки продюсерка фільму, а вона ще і керівниця благодійного фонду Дар. Ну і ще продюсерка декількох фільмів. І вона відома і харківським глядачам своїми роботами, коли жила в Харкові в Харківському театру «Мадріхал». Так, хвалю вам слово. Є такий пункт на моїй біографії. Дорогі друзі, ще раз вітаю вас. Я дуже рада бути в місті Герої Харкові, в Харкові Незламному. Завдяки вам, харків'яні, ви остановили цю навалу. і е, Російська орда не пішла далі, не захопила Харків. І я дуже вам вдячна, тому що це моє рідне місце. Я тут навчалася в школі, в інституті до мого переїзду в Київ. Тому я дуже вдячна кожному харків'янину, який допоміг зупинити цю чуму. Ну, а тепер ближче вже до нашого фільму. З іменем Василя Крічевського мене познайомили Наташа і Майкл Блейзер ще в 2003 році. Тому не, не тільки у Василя Григоріча зараз юб, ювілей, а й в мене теж. 20 років, як я знайомлю українців з видатною постаттю Василем Крічевським. Тому що я, якщо чесно, до 2003 року не уяви не мала хто такий Крічевський. Але коли вже познайомилися, я настільки вникла і занурилась в цю тему, що спустя там 10 років мені дуже захотілося, щоб як молоді більше людей дізналося про цього видатного художника, архітектора, графіка, першого художника кіно і театру Василя Григоровича Кричевського. І тому е, діяльність і нашого фонду і моя особиста дуже багато років була пов'язана саме з популяризацією імені Василя Крічевського в Україні. І десь приблизно е, в 2013 році, а може і раніше, виникла ідея створення цього фільму. Тоді ми запросили. Е, Відомих сценарістів, художників до нашої команди З Сергієм Заболотним. Я вже працювала над декількома фільмами. Ми запросили видатного оператора. Я вважаю, що він геніальний оператор в його портфоліо дуже багато цікавих фільмів. Ну, ви, ви побачите його роботу і будете мати уяву, як працює наш оператор. Угу. От. І ми залучили дуже цікаву команду, і я пишаюся цією командою, і Я вдячна кожному з вас, що ми втілили в життя нашу мрію і зробили такий фільм про Василя Крічевського. Робота була дуже складною, дуже складною, тому що помимо книг Валентини Васильівни Рубан, потім Олександр Савчук видав енциклопедію два томи про Василя Крічевського. Павловського книгу. Олександр ну, мала... Савчук у нас присутній в залі, так, ми так, йому ще надамо слово. Надаму так, слово так, сьогодні, дуже мало інформації було у його особистості, спогади чиїсь дуже мало особистих спогадів. І тому ми по крупицям в кожному місці, де ми перебували і де він колись працював, ми збирали цю інформацію. І ми дуже вдячні всім музеям, всім харківському художньому музею. Канівському музею заповіднику Тараса Шевченка, Полтавському краєзнавчому музею, Опішнянському музею гончарства, одеській кіностудії. Львову. Во Львові ми побували в багатьох музеях і розмовляли з багатьма мистецтвознавцями, Умань. Ви знаєте, во всіх містах, де ми були, у нас було зелене світло. Нам допомагали всі. Якщо треба було відкрити музей у 12 й ночі, його відкривали, знімали сигналізацію і ми, і ми знімали. І тому ми вдячні кожному, кожному, хто долучився до нашої спільної святої справи. Тому що фільм про Василя Крічевського це дуже відповідальна робота. Тому ми дуже довго і ретельно готувалися до неї для того, щоб це видати. І це, ну. Нам, нам дуже хочеться, щоб вам сподобався цей фільм. От я розумію, що в одному фільмі неможливо розказати про всього Крічевського, тому що Краце Крічевський це космос, не маючи фахової освіти, він нічого не закінчує, ніякого вишу. Він став великим майстром, на якого рівняються майбутні вже художники, архітектори, графіті. Вибачте, я ще забула сказати, що з нами дуже плідно працював Віталій Шостя, це академік. Член кореспондент, -кореспондент. Української академії мистецтв заснований Василим Кричевським. Його в кадрі, ви не побачите його обличчя, але в кадрі він є. Ми потім вам розкажемо, де саме. Не треба влаштовувати квест, Так, не будемо. Це відомий графік і плакетист. І він зробив афішу фільму. Він зробив афішу фільм фільма. Ну і з нами працював видатний художник, режисер. І актор Сергій Маслабойщикав, і ми теж дуже пишаємося цим, щоб нам, щоб нам вдалося залучити таких майстрів. Ну, Сергій Маслабойщиков, це відомий художник-постановник, його навіть і вистави, і фільми міжнародні. Це хто знає Верба за Лесі Українкою за лісовою В піснею. Театрі, да? І за двома зайцями він поставив, і режисер, який знімав фільми. І до речі, я хотів ще сказати: ще є інший продюсер, головний продюсер фільму, так, я, я так Наталія скажу. Блейзер, так. засновниця фонду Дар. А... Вчора я розмовляла з двома дуже важливими людьми для нас: це Наташа Блейзер, яка є сопродюсером фільму про Василя Крічевського, і з нашим героєм Василем Івановичем Лінди Крічевським. Вони хвилюються, передають всім вітання і сподіваються, що вам фільм сподобається. Вони зараз душею з нами. Ну на жаль, ще один нащадок Василів Кричевських Кричевських Так, ще один Василь, так а, ще да. один Василь, який зараз живе в Києві. Це о, правонук Василя Григоровича Кричевського. І він теж ми думали, що він ну, прийде. я думала, може ми пізніше ну, це про це пізніше. Поговоримо, да, про так, ну якщо ти так, заговорила так, про цю тему, так кричевських. Тому що головний герой фільму це ви подивитесь Василь Лінда Кричевський. У нас два, Очі... два герої. Да, да, да. Василь. Кричевський. і його нащадок і його так. онук Василь Кричевський. який буде знайомить у фільми зі своїм е великим предком. І я хочу ще сказати. Тепер на можу надавати так. слово режисеру. Да до режисеру нас слухає мовчить. Мені так і, подобається, так, коли валя говорить. що ну, Режисери вона, зазвичай кажуть. Про, про Кричевського Я можу говорити дуже, дуже довго. Ну тому, тому і... що це вже моя родина молодшого Кричевського Я хрестила. Так, ну я, до речі, хочу сказати, я ще бачив, що і під час Майдану ви з ним він приїхав тоді в Київ, і ви там разом відбували. в 13-му році так, допомагали так, так. на Майдані з Кричевським самим Кричевським старшим, ви? Так, так, Це з сталося. нашим героєм. Так, і далі, все ж таки, ми продовжуємо. Я хочу представити режисера фільму Сергія Заболотного. це режисер всесвітньо відомої студії Телекон, яка знімала такі фільми. ну Я думаю, ви знаєте Собор на крові». Це, ну знакові фільми дзеркало історії так нещодавно був плавильний плавильний котел про Донбас. про так. Донбас, так, плавильний котел, продюсером якого є Сергій Заболотний, а також він і режисер фільмів. Ну, я думаю, там і 1945 ти продюсером був, і Свідок Женя, режисер фільму. Ну і на, я взагалі хочу сказати, що Чорнобиль, ідея Чорнобиль. Чорнобиль, вісім-28, так. так. І хочу сказати, що ідея провести, знаєте, так, нам об'єднатися зі мною, да, народилася у розмові моїй з Сергієм а, в моєму Такі, проєкті побутов... подкастів. Да. Побутова ну, розмова була. Ну, так. Побутова, Як яку живий, можете подивитися в, в проєкті Культурна Перемога, який я веду, це подкасти на Ютубі, і в якому першим героєм був Сергій Заболотний, І ми в прямому етері домовилися провести прем'єру. така думка при, прийшла, прийшла: провести прем'єру. Тому Сергію, тобі слово да. про фільм. Що би ти хотів сказати глядачам свого фільму перед переглядом? Ну, режисер зазвичай говорить фільмом. Тобто те, що я хотів сказав, ви, ви. Ви побачите. Перед цим я додам, що насправді ще до війни ми дуже хотіли прем'єру зробити в Харкові. Можливо, спочатку ковід, а потім війна нас трохи затримали, але для нас усіх було принципово зробити саме в Харкові. Зробити саме в Харкові. Так, це не тому, що ну що, щось таке. Ми так запланували, ми так робимо. Мої майстри мене завжди вчили: ти не говори багато словами, ти говори екраном. Екран покаже, і далі тоді можна дійсно буде поговорити, поставити питання. Ми будемо дуже натхненно, я сподіваюся, вам на них відповідати. Для мене цей фільм, Валя говорив, і мені прийшла думка, що для мене цей фільм став не просто місцем зустрічі на знімальному майданчику професіоналів, а таким місцем зустрічі рідних душ. Місцем зустрічі співдіячів людей, які думають спільно, як людей, які мислять, як робити модернову Україну, як її змінювати, і в тому числі в документальному кіно. Ми намагалися зробити цей фільм не тільки через волю, бо сім років треба мати волю, щоб дотягнути цей проект до кінця. Ми потім порозповідаємо. Про всі виклики, які були, але ми це зробили. Да? Трошки змінили сценарій, трошки змінили локації, але ми це все зробили. Ми, ми завершили цей проєкт. Треба мати, звичайно, натхненників таких поруч, які, які кажуть, давай ще не не давай, давай, вставай, о 5-й ранку, Павло стукає, вставай, вже сонце встає. Там Кадр там, там красивий. красивий. кадр. Я кажу, нам по сценарію цього не потрібно. А так красиво, пішли знімали. Ну, принаймні, у нас є відео ще це на. Це оператор постановник. Іму Павло Павков теж дуже відома людина. Ну вже Валя сказала кратко коротко. Так геніальний оператор, який працював із BBC, і в нього є відомі фільми, які він знімав. Це і Маріуполь, міста Нескорених і. Пригадай саме, що а, там а, було. Ніл Хасевич мистецтво волі, так, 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 Атлантида Васяновича. Ну, давайте все ж таки Сергія. Ні, ні. Ні. Я прекрасно мовчу. Ні. Ні, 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 ні. І завершуючи думку про цей майданчик, де це дійсно, коли Валя казала, ми приїхали знімати кіно або шукати документи про Василя Григоріча. І відразу ця гостинність, яка з'являлась в очах людей. Да? Тобто, це дійсно ім'я, яке об'єднало купу людей в натхненні і співпраці. І такі імена вони дійсно, хоча вже 150 років від народження, вони і далі продовжують змінювати Україну вже в мистецьких виробах у наступних кроках, наступних митців. І це дуже ну надзвичайно натхнено, що є така база, є є така, є такий здобуток у нас від Василя Григоровича Кричевського. І є натхнення творити і досліджувати його біографію і його витвори. Ну до речі, я щас ще хотів сказати. Ти типу, поговорив про вчителів своїх. Так я хочу сказати, що твій вчитель ще й написав сценарій до цього фільму. Це а, Ігор Кобрін, це о, відомий режисер е, теж студії Телекон, Телекон" який знімав те, той самий, про який я говорив, знаковий собор на крові. Ну і всі такі знакові роботи і фільми і про Чорнобиль, і хлібна гіллятина. Так він зняв. Ну це людина да, дуже ну лаврят численних кіноконкурсів. Тому він написав сценарій цього фільму. Да. Це, це а, один із а... моїх майстрів. Да, до речі, ще один із моїх майстрів. Це харків'янин. Він тут теж починав. Олександр Сердюк. Ви його всі мабуть, знаєте, народний артист України. Він вже покійний, але він дуже багато мені дав, навчаючи мене в Карпенка карого акторській майстерності. Хоча Жуков каже, що в мене руки, коли інтерв'ю даю, вони отак от стрибать. Ну я ж не знав, що це від сердюка. А тоді можна от, Ну і нарешті, і лауреат да. Да, Шевченківської премії. Кобрин. І прем Гіркобрі дійсно дуже натхнено вчитися, коли є майстри і дуже дуже добре, що є цей момент не обрублений. Да, як у нас в багатьох випадках в Україні просто знищувались цілі покоління інтелігенція, є цей мотозочок, це вирівочка, яка в'ється і передача від одного до іншого. Цього це дуже добре. Ну в Карпенка, наприклад, Карого, да чи в художній академії, яку заснував в тому числі Василь Григорович Кричевський разом з Грушевським. Там і прекрасний цей кампанію да є. Оці традиції я спод... ну, в Харківському Харківська школа теж відома так. з своїми традиціями. Хай ці традиції будуть, стоїмо, передаємо, йдемо далі. Ну і тепер я хочу спитати оператора фільму Павла Папкова що б він хотів сказати глядачам як оператор. Режисер своїм фільмом скаже. А чим начебто забрав у нього? Ви знаєте, особи для мене особисто кричевський був і є, залишається це особисте відкриття. Ну я десь знав. Був Федір Кричевський, був Василь Кричевський. І взагалі, коли ми почали працювати над проєктом, і коли хтось питав, над чим працюєте, я кажу: да, знімаємо кіно Василь Кричевський. А це родич того Гаріка Кричевського. <реш> а, на жаль, на жаль ну, ми народилися за часів Радянського Союзу, і я не кажу, у нас були викладачі історії погані, ні. Це була програма. Ми не знали свою історію. Ми зараз опановуємо, опановуємо свою історію. І слава Богу. Слава Богу, що у нас є така команда. У мене є була можливість доторкнутися до цієї історії. Це одна з тих робіт, якою я пишаюся. Ну, може так реалістично, але я пишаюсь цим. Ну, до речі, я хотів би ще знаєте, перед переглядом ще вас так притримую хвилиночку, і скажу, що до цього фільму також додали руку. Руку, да, так можна сказати, Олексій Чекаль. Це відома постать. Знову про Харків. Так. Знову це про Знову Харків. Це Харків харків'янин. Харків'янин, який розробив офіційну символіку нашої православної церкви України. Він, зробив. Він працював для Оксфордського університету. Ну, це, людина, це відомий на світ каліограф. Ну, це, знаєте, це, це дуже. І також я хочу сказати, що консультантом фільму був і присутній зараз у залі Олександр Савчук, це відомий видавець, видавець культурологічної літератури, і він також співзасновник мистецької резиденції «Слово». так. І я думаю, що ми йому надамо слово вже, вже після перегляду. Добре. І, до речі, знаєте, так, що я хочу сказати, що е, в нашому. Фільмі, який ми сьогодні представляємо, ще було дуже багато знакових людей, які не змогли приїхати, але про них теж хотілося б сказати. Це композитори фільму. Це Сергій Фоменко, який відомий всім як а, фронтмен гурту мандри, Фома. Ну, якщо знаєте такого, якщо так, знаєте, так не спи моя рідна земля прокинься Моя Україна. Це його, так, це пісня. його пісня. І цей він ще композитор. І, до речі, я хотів би сказати, що в. Разом так популярний виконавець. Так він писав музику з, з Романом Гриньківим. Це славнозвісний бандурист, лавреат численних міжнародних музичних фестивалів. І це поєднання музики, яке ви почуєте. Так мені Сергій там розповідав, що вони там, оці, знаєте, такі е, бандурні він мотиви. Гринків робив аранжування пісні е, Сергія Фоменка. Фарби, так, і він так такі дуже цікаві фарби музичні робив такі акценти. Дуже красиво і тому, тому це насправді знакова прем'єра і загальна національна прем'єра, яка проходить в нашому місті і починається саме в Харкові. Тому все мабуть, я вже не буду затримувати увагу. Ми зараз перейдемо до фільму, зробимо невеличку паузу, щоб добре було подивитися фільм. Добре? Це і, все приберемо. Та, ну, ми приберемо я так, думаю, мікрофони, так, щоб вони не заважали переглядати стрічку. І тому. Ну що, ми йдемо на показ фільму. Погасимо світло зараз, і будемо дивитися. Тому приємного перегляду! А з глядачами нашого е, в Ютубі і в Фейсбуці ми зустрінемося у другій частині, так і з вами теж. Ми зустрінемося, коли буде обговорення, і ви зможете всі завдати питання творцям фільму. Ну і, звичайно ж, висловити своє враження після перегляду фільму. Дякую вам за те, що ви нас слухали! І... Будемо дивитися фільм. Дякую, це мабуть.